Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та підтримайте відео лайком. Друзі, сьогодні ми вийшли на фотоохоту двома фотоловушками. Зараз одна фотоловушка буде стояти на живу ловушку, в яку був попався дикий кіт. Для приманки зараз я буду використовувати, друзі, залишилась тут у мене бараболя в мундірках з жареним салом та риблячі потрохи. Зараз, друзі, що я роблю? Одну голову свіжого оселедця залишаю, це на другу фотоловушку. А в цю фотоловушку, в живу ловушку зараз закидаю тут, друзі, потрохи і дуже багато молочка від оселедця, що приваблювало лиса. Це все закидаємо у нашу. Так, жива ловушка спрацювала. Зачепив. Це все, друзі, закидаємо. Зараз це все насторожуємо. І результат обов'язково я вам результатом поділюся. Наша жива ловушка насторожена, фотоловушка теж насторожена, все увімкнено. Йдемо, ставимо другу фотоловушку. Знайшов я дуже перспективне місце для фотоловушки. Ось, друзі, ось таке дерево, частина дерева розкололась, впала на землю. І ось під цим деревом, друзі, воно так полого росте. Під цим деревом, друзі, видно таке ложе. Ну, по розмірах десь ось таке ложе. Тобто під цим деревом видно, що листя свіжо вим'яте. Під цим деревом хтось, друзі, завжди ночує. Або лис, або, можливо, якийсь вовк, або ще щось. Зараз я, друзі, тут буду встановлювати фотоловушку. Залишу тут нашу рибку і нашу ратичку. Ратичку зараз ми ось так оселедчиком трошки пропитаємо для запаху, тому що сама ратиця, вона великого запаху собою не представляє, тим більше зараз мороз. Для хороших запахів потрібно, друзі, рибу, тому що свинину, можливо, дикий звір, він її учує, але недалеко. Зараз ми встановлюємо фотоловушку і, в принципі, чекаємо результату кілька суток. Прикручую, друзі, на ось такий штативчик нашу фотоловушку.
Ось, друзі, під деревом, дивіться, ложе тварини, яка тут ночує. Видно скрізь стежки, підходи. Ось, друзі, оселедцем обмастив всеньке дерево. Ось повішав нашу рибку. Ось там, друзі, стоїть наша фотоловушка. Поки ще не увімкнена. І ось так напроти фотоловушки поставив нашу ратичку. Все ж таки, друзі, залишаю я нашу фотоловушку не на кілька суток, а на цілий тиждень, щоб було багато кадрів і цікавих тварин, друзі. Тому будьте на зв'язку і не забудьте підписатись.